Українська армія потихеньку наступає, українська армія б'є російські позиції. Я вам хочу сьогодні показати ту складну ситуацію, яка склалась для російської армії в районі населеного пункту Роботине. Як ми бачимо на мапі, в районі Роботине створився такий чудовий плацдарм. Українська армія прорвала тут російську оборону. Але росіяни, вони тут обороняються, вони держать позиції, але наші війська все-таки наступають. Якщо наші війська будуть далі наступати і розвивати цей наступ в цьому районі, і якщо українська армія зможе дійти до населеного пункту Токмак, до якого залишилось там декілька десятків кілометрів, то тоді ситуація для росіян стане доволі небезпечною. Чому небезпечною? Тому що українська армія буде контролювати всю територію аж до Азовського моря. Українська армія також відріже логістику військам, які знаходяться в цьому районі. І тоді російській армії буде доволі складно. Ну, швидше за все, росіяни будуть тікати, тікати будуть аж до самої Москви.